НАТО визнало агресорів у камуфляжах у Криму за російську армію. ЦРУ припускає, що услід за українським півостровом Путін спробує загарбати Східну Європу. Водночас у Чорному морі розпочинають спільні військові навчання США, Болгарія та Румунія.
НАТО визнало, що захопили Кримський півострів російські вояки. Так вважає головнокомандувач сил Північно-Атлантичного альянсу в Європі Філіп Брідлав. Згідно із записами в його блозі на порталі блоку, командування пильно стежить за напруженою ситуацією, зокрема намагається збагнути, хто дає команди людям у формі. Промоніторивши повідомлення ЗМІ і спираючись на численні знімки й відео, які Брідлав опублікував на підтвердження своїх слів, він від імені Альянсу заявив, це діють російські солдати, які прагнуть послабити українські сили у Криму. Адже номерні знаки та зброя вояків нетипові для місцевих військових і загонів самооборони. НАТО зі свого боку, зазначив Філіп Брідлав у телефонній розмові з керівником Генерального штабу Збройних сил України Михайлом Куциним, підтримуватиме Київ, обговорюватиме можливості розширення партнерства, проводитиме спільні навчання, завдяки яким збільшуватиме обороноздатність країни та інтенсифікуватиме співпрацю. Про це раніше заявив і генсек організації Андерс Фог Расмуссен.
Our sense of how long Bashar al-Assad will remain in power.
Росія вслід за Кримом може вдертися й на інші східноєвропейські території, певні в ЦРУ.
Do you feel it is much stronger now?
І коли це зробить, залежить лише від особистих переконань Володимира Путіна.
And this is not the time to relax because we know that there are terrorist groups that are still determined to carry out attacks, including against, especially against us.
Голова американського розвідуправління Джон Бреннан під час виступу у Вашингтоні запевнив журналістів, відкидати сценарій про подальшу агресію Кремля не варто.
Some indications that the CIA got this one right. As far as the allegations of CIA hacking into Senate
США, Болгарія та Румунія почали військові навчання в Чорному морі. Маневри, за інформацією Міністерства оборони держав, не стосуються подій в Україні. Планували, мовляв, їх задовго до початку кримського конфлікту. Відкладали хіба через погані метеоумови. Відбуватимуться маневри в територіальних водах Румунії. Саме до порту Констанци за 300 кілометрів від Одеси днями прибув американський ракетний есмінець «Тракстон». У турецькому ж місті Анталії стоїть авіаносець «Джордж Буш». З дня на день кораблі рушать у бік Варни. Туди ж влітку прибуде ще щонайменше один з плавзасобів Заокеанського флоту. Кремль краде Крим. Йдеться про вже розпочату анексію, яку Європа мусить зупинити будь-якими методами, заявила Ангела Меркель. Канцлерка запевнила, Берлін дотримуватиметься тристоронньої стратегії, допомагатиме Києву і водночас продовжуватиме переговори з Москвою. Адже для всього єврорегіону важливо зберегти цілісність території від Лісабону до Риги, тож потрібні спільні переконання і тактика. Захід засуджує вторгнення Росії на територію суверенної держави і погрожує Кремлеві санкціями, які запровадять одразу по проведенні нелегітимного волевиявлення, заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск.
Najbardziej jaskrawy i taki bezwstydny wyżywak kłamstwa Eduardo mediów. Wydaje się, że to wystąpienie.
Польща і Європа не погодиться на поділ України, зазіхання на її суверенітет та зміну кордонів без згоди Києва.
Nie akceptuje tego typu rozwiązań, które de facto oznaczają dezintegrację terytorialną Ukrainy, nieposzanowanie suwerenności, zmianę de facto granic bez zgody najbardziej zainteresowanego podmiotu, jakim jest Ukraina.
Найжорстокіші режими завжди спиралися на брехню і пропаганду. Ось і нині ви чули це під час останнього виступу пана Януковича. Ви бачили ці методи. Вже з понеділка, нагадаю, ми готові вжити заходів.
Wszystkie najokropniejsze systemy są przede wszystkim ufundowane na takim bezczelnym kłamstwie i takiej propagandzie, która
Механізм і всі процедури вже визначила Рада Європи. Їх погоджено з усіма її членами.
The Russians are not showing any signal that they are listening to us, but not.
ООНівці тим часом не можуть дістатися на Кримський півострів. З міркувань безпеки та через заблокований аеропорт Симферополя емісар організації Іван Шимонович скасував заплановану раніше поїздку.
Sekretara UN-a za ljudska prava, univerzitetski je profesor, bivši hrvatski ministar pravosuđa, odličnih hrvatskih diplomata, bio je između ostalog zamjenik ministra vanjskih poslova.
Помічник генсека з прав людини зустрівся з представниками уряду та обмежився відвіданами східних і західних обласних центрів.
Dr.
Відмовилися перебувати на території автономії під час референдуму і спостерігачі ОБСЄ. В організації і далі наголошують, заплановане голосування нелегітимне, є порушенням норм міжнародного права і Конституції України. Організація водночас готова й далі обговорювати зі сторонами, зокрема контактною групою, шляхи залагодження ситуації у Криму та надавати підтримку моніторинговій місії в Україні. Ірина Борсук, НТН.